Марія, вітаю тебе, вітаю усіх телеглядачів. Народні депутати дійсно продовжують сьогодні розглядати мовне питання, документ про функціонування української мови як державної. Нагадаю, цим вони займаються останні 4 робочі своїх тижні. Нагадаю так само, що там було понад 2000 поправок, і просто зараз, от станом на цю хвилину, залишилося трошечки більше, ніж 2000 поправок, так само ще опрацювати. Як сьогодні, власне, анонсував голова Верховної Ради Андрій Парубій, цей документ вже може бути розглянутий та прийнятий, проголосований в четвер, так назвав Андрій Парубій, чистий четвер. Власне, зокрема, зазначив він, що до цього моменту ще має зібратися профільний комітет, на який будуть запрошені абсолютно усі голови фракцій, для того, щоб ще раз розглянути такі моменти дуже важливі, дуже конкретні правки, для того, щоб абсолютно всі депутати і всі голови фракцій розуміли, за який конкретно документ народні обранці збираються голосувати в четвер. Крім того, зазначу, що за цей документ дійсно його підписати має все ще чинний президент України Петро Порошенко, якщо він буде прийнятий. Просто зараз Верховна Рада відправилася на таку маленьку перерву 30 хвилин, вона є за регламентом, але, звичайно, сьогодні так само за регламентом і були певні виступи народних обранців. Тут, зокрема, слово брав і голова фракції «Блоку Петра Порошенка» Артур Герасимов. Він, зокрема, підкреслював абсолютно демократичні вибори, які відбулися в нас в країні на 21 квітня. Країна в другому турі абсолютно прозоро обрала вже свого президента. Крім того, Артур Герасимов, зокрема, нагадав про ту акцію, яка відбулася вчора під адміністрацією президента України. Нагадаю, що тисячі людей прийшли до того, щоб подякувати за ту величезну кількість реформ, які встиг провести все чинний президент України Петро Порошенко. Я просто зараз пропоную послухати пряму мову Артура Герасимова.
Україна продемонструвала всьому світу, що ми – держава з високим рівнем демократії, де забезпечене одне з основних прав громадян – самим обирати собі владу. Весь світ побачив і підтвердив це. Не дивлячись на російську агресію, в умовах нескінченних фейків та інформаційних атак, Президент Петро Порошенко забезпечив захист вільного волевиявлення громадян. Дякуємо, говорили тисячі людей Петру Порошенку вчора біля Адміністрації Президента і мільйони по всій Україні. Люди дякували Президенту Порошенку за величезний внесок у захист держави в часи її найтяжчих випробувань.
Крім того, слово сьогодні брав і голова іншої фракції Народного фронту Максим Бурбак. Він, зокрема, зазначив і нагадав про ту кількість, дуже величезної кількості задач, які зараз, просто зараз вже є в нового президента Володимира Зеленського. Власне, зазначив Максим Бурбак про те, що зараз дуже потрібно знати українському народу, а що буде робити новий президент перші свої 100 днів. І, власне, про це була його пряма мова, яку пропоную просто зараз послухати.
Президент, уряд і парламент мають разом працювати і вести країну до успіху. Очікуємо почути від нового Президента про заплановані кроки на перші 100 днів, перший рік і на весь термін. Тепер Україна як ніколи потребує чесності і реалізму.
Крім того, сьогоднішнім ще одним ньюзмейкером була Надія Савченко. Нагадаю, що Генеральна прокуратура підозрює народного депутата Надію Савченко в плануванні певної кількості терактів в центрі Києва. Власне, була вона під вартою, строк тримання під вартою її завершився, його не продовжили. І от сьогодні на абсолютно таких законних обставинах народний депутат з'явилася тут, в Верховній Раді. Зокрема, Надія Савченко зазначила, що вона залишається в політиці і буде йти на парламентські вибори своєю партією. Ну, станом на зараз це останні наші новини. Звичайно, що будемо продовжувати тут залишатися. Звичайно, будемо продовжувати абсолютно всіх українців, які дивляться прямий канал, повідомляти про головні новини дня. Поки що, Марія, тобі слово до студії.